Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде коротенький випуск. І знаєте про що? Про то, на що чекають всі-всі-всі, хто хоче потрапити в США. Це про грін-карту. Тому що зараз іде якраз подача на лотерею Грінкарти. Кожного року, другого жовтня і по п'яте листопада починається подача заявок на гру в лотерею Грінкарт. Давайте поговоримо, що це таке і хто може на це подаватися. Оскільки я розраховую тільки на українську аудиторію, буду говорити виключно за українців. Отже, кожного року ви можете податися на грін-карту, тобто на лотерею, виграти її або не виграти. Що для цього потрібно? Для цього потрібно всього-навсього зайти на сайт лотереї, в описі під цим відео я залишу посилання на нього, і заповнити свої дані. Всього-навсього вам потрібно вказати ваше ім'я, прізвище, дату народження, і у вас обов'язково має бути закінчена середня освіта, або, якщо у вас її немає, це мінімум два роки роботи за якоюсь професією. Ну, наприклад, ви працювали офіційно два роки бухгалтером і можете це підтвердити. Також дуже класно, якщо ви офіційно знаходитеся у шлюбі, тому що таким чином ваші шанси виростають вдвічі, тому що заявку на грін-карту можете подати ви і вказати вашого чоловіка, і, а вже ж, неповнолітніх дітей. А також ваш чоловік може так само грати в грін-карту і вказати вас і своїх неповнолітніх дітей, ну або без дітей, якщо їх немає. Що робити далі? Ось ви подаєте цю заявку, а, і обов'язково ще не забудьте зробити фотографію, там є спеціальні вимоги до того, яка має бути фотографія. І що ми робимо далі після того, як ми цю анкету подали? У вас буде номер після того, як ви заповните цю анкету, і цей номер обов'язково треба зберігти. Тому що за цим номером ви будете перевіряти результати грін-карти. Коли ж їх перевіряти? Наступного року, в травні місяці, на початку травня, будуть оголошуватися результати. Як правило, перші декілька днів дізнатися результати практично неможливо, тому що всі ломляться, всі-всі-всі люди з усіх країн ломляться на цей вебсайт і перевіряють статус своєї заявки. Але через декілька днів ажіотаж спадає, і ви можете спокійно перевірити і побачити, ви або виграли, або не виграли. Якщо ви не виграли, ви можете подаватися на наступний рік знову. Якщо ви виграли, то також обов'язково звернути увагу, що це ще не означає, що ви отримаєте вашу грін-карту, тому що потім починається цікавий процес. По-перше, коли ви побачите, що ви виграли, у вас буде присвоєний номер. І тут важливо розуміти, що якщо ви там в перші ста тисячах, скоріш за все, ви отримаєте свою грін-карту. Якщо ви сто тисяч п'ятдесят другий, ну, скоріш за все, ні, але все одно не опускайте руки та пробуйте якомога швидше заповнити всі документи. Що буде потрібно для того, щоб отримати грін-карту? По-перше, вам потрібно буде зробити медицинський чекап, тобто вам потрібно буде доставити всі щеплення, котрі обов'язкові для того, щоб пройти медкомісію на грін-карту.
і зібрати певний пакет документів, котрі вам потрібно буде принести в посольство. Ви йдете в посольство, де ви зараз проживаєте. Тобто, якщо це Україна, в Києві, ви підете в посольство США і будете проходити співбесіду на отримання грін-карти. Якщо ви знаходитеся в Європі, ви будете йти в посольство в тій країні, в котрій ви знаходитесь. Наприклад, в Польщі це в Кракові, в Чехії це в Празі і так далі. Якщо ви вже знаходитеся в США, ви так само можете грати в лотерею Green Card. І якщо ви знаходитеся в США легально, наприклад, ви на Ті Пі Ес або на студентській візі, або на робочій візі, ви просто робите зміну статуса і всередині країни отримуєте вашу грін-карту. Цей процес може займати від дев'яти місяців до двох років, в залежності від того, який у вас номер в черзі. Вам скажуть, коли вам приходити на співбесіду. А, але коли ви пройдете співбесіду, будь то Україна, будь то Європа, будь то США, це не означає, що вам одразу дадуть вашу грін-карту. Це означає, що вам дадуть імміграційну візу. По ній ви, а, якщо ви в Україні або в Європі заїдете в США, і коли ви вже будете в США, вам по пошті прийде ваша грін-карта. Це така карточка, як права а, виглядає. І так само, якщо ви вже в США, то вам так само по пошті потім прийде ваша грін-карта. А якщо ви в анкеті вказували ваших чоловіків або дружин, вони так само почнуть цей процес разом з вами, разом з тим, хто виграв, тому що ви є одна сім'я. Але знову ж таки, наголошую, ви маєте бути офіційно в шлюбі, і якщо у вас є діти, їм має бути до вісімнадцяти років. Після вісімнадцяти років ви вже не можете подати їх як своїх дітей а, неповнолітніх. Для чого потрібна грін-карта? З грін-картою ви можете тут а, жити, але обов'язково жити півроку за рік в країні і можете вільно пересуватися. Грін-карта не дає вам а, права безвізово в'їжджати в інші країни, тому що це не паспорт, але ви можете тут легально працювати, ви можете легально тут жити, заробляти гроші, купувати нерухомість. І просто у вас є абсолютно всі ті самі права, що і у громадянина США, єдине, що ви не можете голосувати. Так само, якщо ви приїжджаєте сюди по грін-карті і у вас певний час є низький дохід, поки ви ще не знайшли хорошу роботу, у вас, наприклад, в Каліфорнії може бути безкоштовне страхування, котре вам надається від штату Каліфорнія, тому хоча б за це ви можете не переживати і починати свою нову сторінку. В нашому оточенні є реально дуже багато друзів, котрі виграли грін-карту. Одна наша знайома взагалі грала перший раз і з першого разу виграла, вона знаходилася в США. У нас є друзі, котрі грали з України і виграли, і так само переїхали. Ви можете грати стільки разів, стільки років, скільки вам хочеться. А, ніхто вас не обмежує. Єдине, що в один рік одну заявку з людини ви можете подати. Також існують міфи про те, що потім ви ніколи не отримаєте туристичну візу чи ще якусь.
А я не знаю, правда це чи ні, але можу сказати з особистого досвіду, ми грали в Грінкарту декілька разів, але після цього я отримала перший раз туристичну візу в США, поїхала сюди, все було нормально, потім вже ми отримували робочі візи, і після цього ми тут в США вже отримали грін-карту. Тому а, грайте, якщо ви хочете потрапити в США, або якщо ви вже в США, але на ю фор ю, то перейдіть на Ті Пі Ес і грайте в грін-карту, і, можливо, вам пощастить. Удачі!